Добрий день! Сьогодні я вас ознайомлю з новим брендом Pika Weihenstephan. Pika Weihenstephan – німецький лідер у сфері мікробіологічного контролю. Він спеціалізується на швидкому виявленні мікроорганізмів у напоях, харчових продуктах та фармацевтичній галузі. Якість, точність і надійність – ось що робить Pika вибором номер один для лабораторій по всьому світу. Лінійка продуктів FastOrange B. Ці середовища використовуються для виявлення бактерій. Типові молочнокислі бактерії, що псують пиво, виду Lactobacillus і Pediococcus, а також анаеробні бактерії Megasphaera і Pectinatus. FastOrange – середовище для виявлення диких дріжджів. Дозволяє визначити не тільки Saccharomyces diastaticus, але і інші дикі дріжджі, які добре ростуть до видимої концентрації, тоді як більшість звичайних пивних дріжджів пригнічуються. FastOrange – середовище для виявлення дріжджів і плісняви. Поживне середовище для виявлення дріжджів і пліснявих грибів у будь-яких зразках або з поверхонь. Виявляйте псування пива у всіх типах зразків навіть без лабораторій.